Це потреба після повернення з фронту. В 95% випадків люди приходять до нас вперше, щоб познайомитися. На фронті я прослужив 2 роки. Оцей хатейчик, він привезений з Бахмуту з однієї з операцій. Це мій оберіг. Тобто він зі мною на війні багато де був на операціях. І одна із ідей – це створити кав'ярню з назвою «Ровесник» і набрати туди персонал віком 60 плюс років. Це потреба після повернення з фронту. У мене позивний китаєць. Я цікавився до війни чаєм, на війні пропагандував чайну культуру, з побратимами чаювали часто. Я їм пообіцяв, що якщо я виживу, повернусь додому, то обов'язково відкрию чайну. Бо для мене це супер добрий бізнес, він для людей. Мене звати Сергій, я підприємець, ветеран і засновник концептуального кафе «Ровесник». Ідея виникнення з'явилася через біль, оскільки я все життя так чи інакше працюю в закладах харчування. Я кухар до мозгу кісток. Хотів реалізуватися як кухар, але за дуже маленькі фінансові витрати, тому що в мене їх по факту немає. Зонована історія, тобі ж є зона, де в мене зберігається водичка, роблю я кип'яточок, з якого потім заварюється чайок. Є зона, де в мене живе чайок. Наразі в мене 96 видів чаю. Це поличка для мене супер дорога, тому що на початку, як і у всіх бізнесменів, у мене закінчилися гроші, я не розрахував трошки фінанси. І таким чином, маючи посуд певний, люди приходили мене підтримати, купляли цей посуд заради того, щоб я цими грошима міг трошки розкачати. Воно мені дуже допомогло. Це супер-супер історія. Величезна кількість предметів так чи інакше має якусь історію особисто мою або дотик до мене. Є легендарні речі, до прикладу, оцей хатейчик. Він привезений з Бахмуту з однієї з операцій. Це мій оберіг. Тобто він зі мною на війні багато де був на операціях. Став я військовим, як це було? Як у більшості людей, з першого дня повномасштабного вторгнення. Я готувався по великому рахунку до цього, вже був підготовлений там, умовно, трошки фізично, спорядження мав. І працюючи в один непрекрасний день, я ще пожартував, кажу, хоч би завтра війни не було, бо приїде закупка. Ну, на жаль, сталося так, як сталося.
Все, далі вивіз родину за межі Києва і в той ж самий день повернувся в Київ в лави ТРО. Після ТРО потрапив в окрему бригаду спеціального призначення і вже в ній 2 роки вірою і правдою прослужив, провоював на різних напрямках в різних підрозділах. Перший напрямок у мене була Херсонська операція, звільнення Херсонщини, майже рік. Після того наш підрозділ потрапив на Донецьк-Луганський напрямок, потім Вовчанськ, Бахмут, ну а далі вже там як багато дуже населених пунктів. На фронті я прослужив 2 роки. Після цього звільнився і прийняв рішення відкрити цей заклад, тому що виникла проблема в адаптації. Тобі ж за 10 днів я дуже швидко зрозумів, що мені буде важко себе знайти, хоча я вмію там готувати. Я зрозумів, що в цивільному житті досить складно буде серед цивільних. І таким чином мені треба якимось чином оточити себе максимально розуміючими добрими людьми, які принаймні розділять якісь твої вподобання. Люди ходять на людей. Тобі ж, якщо сюди ходили погані люди, претензії тільки до себе. Зони поділені в закладі таким чином, що вони енергетично абсолютно різні. Тобі ж під різний настрій ви можете сісти за будь-які столики. Десь розслабляючи на гойдалці, десь більше підходить для побачення, десь стіл, який максимально підходить для великої компанії, десь столик є навіть для того, хто любить ортодоксальне або там більше занурюватися в чайну культуру і сісти на підлозі. В 95% випадків люди приходять до нас вперше, щоб познайомитися, оскільки ми пропагандуємо себе зараз в чайній культурі як бунтарі і позиціонуємо себе як сучасна чайна. У нас до чаю, як мінімум, є їжа, а в чайних, як правило, чомусь так повелося, їжі немає. Сам це проходив, коли чаював, мені дуже подобалось, але мені постійно не вистачало щось поїсти. І я вирішив цю проблему вирішити отак. Зараз ми дуже популярні за рахунок наших ексклюзивних суші-ролів. Офіційно, неофіційно, але так признано, що у нас самі великі роли в Києві. Можливо, навіть в Україні. Назва «Ровесник» з'явилася ще з формату «Ровесник 1.0». І це частина того першого «Ровесника», яку я там зберігаю. На жаль, вона не вся зберіглася за 2 роки відсутності мене, але більшість речей зберіглася. Це речі, які пов'язують мене так чи інакше з дитинством. Звідти і назва «Ровесник» взялася. Тобто не тому, що вони однолітки мої за віком, а просто які... Там є і однолітки, є тут речі, які 80-х років. Одна із ідей – це створити кав'ярню з назвою «Ровесник» і набрати туди персонал віком 60, десь так, плюс років, і дати цим людям другу можливість реалізуватися Да й взагалі їм потрібне спілкування, вони хочуть поділитися своїм досвідом. Це перший проєкт, про який би я мріяв. І другий проєкт, більш масштабний, можливо, опять же, під цим брендом я б хотів би, напевно, якусь базу відпочинку «Ровесник» відкрити. За містом, в плані зеленого туризму, такий міський екопростір. Без алкоголю, без куріння, чай, якісь, можливо, медитації, відпочинок, водичка. Ну, люди кайфують.